У Миколаєві продовжують працювати над зменшенням кількості безпритульних тварин. Комунальне підприємство «Центр захисту тварин» реалізує низку програм – від стерилізації та вакцинації до прилаштування чотирилапих у родини. Про це під час прямого етеру розповіла директорка підприємства Олександра Купінець. Як працює центр і які можливості для містян діють зараз – у сюжеті.
Зменшити кількість безпритульних тварин у місті, допомагати власникам домашніх улюбленців та виховувати відповідальність серед миколаївців. Такі завдання ставить перед собою комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Його директорка Олександра Купінець вийшла в прямий етер, щоб детальніше розповісти про роботу установи та відповісти на запитання мешканців.
Першим пріоритетним нашим напрямком є якраз стерилізація безпритульних тварин на території міста. Це потрібно для того, щоб запобігти збільшенню кількості безпритульних тварин і в подальшому, сподіваюся, призведе до значного зменшення цієї кількості.
Якщо ви побачили безпритульну тварину без бірки на вусі, це означає, що вона ще не стерилізована. У такому разі директорка закликала звертатися безпосередньо до підприємства «Центр захисту тварин», яке координує вилов і проведення всіх необхідних процедур.
Якщо ви є свідками, ви бачите безпритульних тварин, які не стерилізовані, в них немає ідентифікації в вигляді бірки на вусі, ви можете зателефонувати до нас за номером 097 364 75 96 і залишити свою заявку. Наші працівники вийдуть і відпрацюють. Ця послуга є абсолютно безкоштовною. Всі тварини проходять стерилізацію, вакцинацію від сказу і або прилаштовуються, або повертаються назад на місце свого перебування.
Окремо керівниця розповіла про пільгову стерилізацію за зверненням соціально незахищених груп населення. У її межах тварин безкоштовно стерилізують, вакцинують від сказу та чіпують. У контексті нещодавнього випадку сказу в Корабельному районі керівниця закликала власників не забувати про щорічні щеплення.
Бо сказ – це дуже небезпечне захворювання. Тому, будь ласка, підходьте до цього більш відповідально і не забувайте вакцинувати своїх тварин. Ви можете це зробити в будь-якій ветеринарній клініці, ви можете звернутися до нас, а ви можете звернутися до державної ветеринарної лікарні. Тобто ця процедура не дуже дороговартісна, але це убезпечить і вас, і ваших рідних, і ваших тварин.
Центр також співпрацює з міжнародним фондом «Чотири лапи», завдяки якому безкоштовно стерилізують котів. Олександра Купінець зазначила, що попит на цю послугу великий, тож мешканцям варто записуватися завчасно. Посадовиця також нагадала про важливість цієї операції.
Черга велика, бо бажаючих багато, але завчасно дзвоніть, записуйтесь і стерилізуйте своїх котиків. Це, по-перше, про здоров'я і також про зменшення кількості І безпритульних тварин. Бо багато до нас звертаються тих людей з питаннями, що нам робити з киценятами, цуценятами. В першу чергу потрібно стерилізувати своїх тварин, щоб в майбутньому не виникало таких питань.
Усіх, хто хоче знайти чотирилапого друга, директорка запросила відвідати сайт центру за посиланням, яке ви бачите на екрані. Там можна переглянути тварин, що перебувають на тимчасовій перетримці.
Якщо у вас є бажання подарувати цим тваринам родину, будь ласка, заходьте, обирайте. Ми обов'язково з вами зв'яжемось, ви зможете прийти, познайомитись з твариною. Не обов'язково одразу забирати її, ви можете приходити, комунікувати, поспілкуватися з тваринами. До речі, наш центр відкрит для відвідувань, тобто, якщо у вас є бажання саме поспілкуватися з тваринами, подарувати їм хоч трошечки уваги і тепла, ви завжди можете завітати до нас.
Виставки прилаштування тварин також добра традиція Центру захисту тварин. Наступна запланована на 9 листопада. Водночас директорка нагадала, знайти чотирилапого друга можна не лише під час таких заходів. Щодня підприємство відчинене для відвідувачів. Завітати можна за адресою вулиця Водопійна, 36, у будні з 8 до 16:30. Тут завжди є тварини, які чекають на свою родину. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».